Про головне – події в Харкові та області дев'ятого січня. Росіяни знову атакують Харків безпілотниками «Молния один». Дві посилки з вибухівкою відправили по місту сьогодні вдень. Вибухи пролунали в Немишлянському районі. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, перший Б П Л А влучив по цивільному підприємству. Одна будівля пошкоджена, в іншій вилетіли шибки. З гострою реакцією на стрес до медиків звернувся шістдесятип'ятирічний чоловік. Другий безпілотник за декілька десятків хвилин влучив по приватному сектору, пошкодивши автівку. Обійшлося без постраждалих. Вкрай складною назвав ситуацію в районі Дворічної начальник Куп'янської М В А Андрій Беседін. Він підтвердив, ворог намагається закріпитися в селищі та розширити плацдарм тут. Якщо росіяни зможуть перекинути на правий берег Осколу техніку, за прогнозом Беседіна, виникне загроза не тільки для Куп'янська, але й для Вовчанського напрямку. Начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, що на Харківщині готові до погіршення гуманітарної ситуації на Куп'янському напрямку. Так він відповів на запитання ведучого нацмарафону. За словами очільника області, ХОВА зможе оперативно організувати евакуацію. Як приклад, він навів події на півночі Харківщини травня минулого року, коли росіяни здійснили повторну спробу наступу на Харків, з прикордонних населених пунктів одночасно виїжджали сотні людей. Наразі в області триває евакуація з трьохсот сорока чотирьох населених пунктів. У лікарні Харкова сталася штовханина за участю, ймовірно, співробітників Шевченківського Р Т Ц К та С П. Відео з місця шириться мережею. На ньому чоловік у військовій формі силоміць виштовхує за двері жінку. У ситуації розбирається поліція. Попередньо відділ комунікації ГУ Н П в Харківській області повідомив, до районного управління звернулася двадцятивосьмирічна адвокатка. Вона заявила, що прибула на зустріч із клієнтом, який нібито проходить В Л К. На місці в неї виник конфлікт з представником районного територіального центру комплектування. Інформацію про подію зареєстрували. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.